Отже, ви стали керівником, або стали раніше, або давно вже стали, або просто це робите, бачите, що так треба. Можливо, стали виконавчим директором, можливо, стали виконавчим директором управляючої компанії, можливо, куратором, можливо, керівником підрозділу, департаменту, можливо, проекту, можливо, якогось напрямку, а можливо, якогось важливого, ну, з важливим клієнтом. У всіх випадках ви стикаєтеся з ситуацією, коли працюєте не тільки ви, ще працюють ваші підлеглі. Тобто, чому ви керівник? Тому що ви керуєте діями підлеглих. І тут ви стикаєтеся з дуже простою річчю, з якою стикається сто відсотків всіх керівників світу, незалежно від країни, міста, тисячу років тому так само було. З <clears throat> тим, що підлеглі самостійно не повністю справляються зі своїми задачами. Я зараз говорю дуже обережно, щоб нікого не образити, але іноді вони просто ігнорують вас, іноді вони роблять щось інше, іноді вони нав'язують вам свою якусь думку, іноді вони в різних варіаціях не відповідають, ну тобто в різних варіаціях немає продукту. І ми стикаємося до дуже простої задачі, яка, дуже простої моделі, яка є в кожному житті, в кожного з нас. Коли ми щось хочемо, нам потрібно, то іноді є така точка зору, що вони погані, ще якісь. А більш зріла, правильна, ну, як така об'єктивна точка зору, це питання моєї чи вашої здатності добитися, досягти. Правило звучить таке, наступним чином, що досягайте там, де ви є, з тим, що ви є, того, чого, чого потрібно. Тобто, ще разок, ідея чекати, коли настане час, коли настануть розумні, коли вони подумають, після того, як щось станеться, це все хибні стратегії, які насправді не працюють. Це такий самообман, який йде десь з якоїсь форми нездатності. Ну, переважно про, це про керівника особисто, його нездатності або низької рівні здатності. І іноді явно, що ну, от прям підлеглий, прям він, він ну, зовсім нерозумний, він некваліфікований і взагалі ніякий. А це знову таки про керівника. Бо з хорошим керівником можна, в принципі, без нічого зробити все. Гарний приклад е, про є такі люди, які без нічого справляються. А є такі люди, які мають все, і все їм щось мало, не так, знаєте, там гранати не тої системи і так далі. Тому, ще разок, е, оця неповні, неповна здатність, а точніше, від, е, недостатнє бажання підлеглих, це, власне, те, з чим, чим треба працювати. І ще разок, тут залежить якраз від вашої здатності цього досягати. Буває, в більшості людей недостатньо віри у вас, у продукт, у результат, у напрямок, у проект. І коли ви починаєте діяти, тоді це проявляється якраз. До того часу всі були молодці, всі отримали гроші, всі щасливі. А в момент, коли ви почали кудись їх рухати, щоб якусь зробити модуль, функцію, досягти ціль, квоту, зробити проект, в цей момент проявляється нездатності. Ну, це так працює. І в цей момент вже на літу вам потрібно якимось чином це компенсовувати. Тобто, фактично потрібно в режимі робочого, в робочому режимі, не чекаючи кращих часів чи, чи якихось над, ну, суперлюдей, якось досягати результату. І у вас є два вибори, принципові два вибори, які ми робимо в нашому житті. Перше – заміна. Ну, дуже запитання дуже просте. Ця людина взагалі справиться? Да, ні. І це відповідь ваша особисто. Це питання вашої віри, вашого відношення, вашого того всього. Дуже часто буває так, що ви прийшли в колектив, там, де всі вже є, а ви, ви новий. Це запитання все рівно стоїть, це питання, знову ж таки, вашої, вашого бажання це змінювати. Якщо ви відчуваєте, що зовсім біда, перепрошую, дійте негайно, не тягніть з цим рішенням. Це складне рішення, рішення про смерть, смерть відносин, смерть стосунків, смерть, ну, відносин з працівником, з людиною в вашому житті, з підрядником так само. Тут краще не тягнути, краще швидке рішення, це больно, але краще коротка біль, ніж е, біль без кінця, одним словом. І є другий варіант. Е, ви побачите таку ситуацію, що поміняли. А наступний працівник, він прийшов трохи краще, але, але він теж такий самий, тільки в іншому. І тут ви приходите до наступної стратегії. Е, є така точка зору, що всіх людей в своєму житті не поміняєш, можна багато змінити, можна виїхати в іншу країну і так далі, але питання, що від себе не втечеш від своєї здатності або низького рівня здатності їх, їх змінювати, тобто впливати на них, досягаючи тих цілей, які поставлені перед вами як перед керівником. По секрету президента, міністра, мера, сто відсотків така сама проблема, незалежно від, від рівня. Це, це людська проблема. І ми приходимо до другого рішення – сприяти їх росту, ростити, вчити, навчати, допомагати рости. Слова різні, ось це наш шлях. Цей шлях є більш гуманним, цей шлях є більш етичним, це шлях допомоги, це шлях самовіддачі, це шлях той, який, ну, дуже гарно вашу карму покращить, це шлях, який дуже дозволить вам прокачати, якщо ви молодий чоловік, то чи дівчина, прокачати вашу карму до ваші навики, до батьківства, тому що у вас буде маленька дитинка, яка буде пісяти, какати і все підряд робити, і не хотіти, не чути, але у вас варіанти звільнити її не буде. Тому ми приходимо до зрілості, до зрілих рішень, зрілих підходів. А тут правило звучить таким чином, незалежно від того, який він, це питання вашої здатності сформувати його таким, яким ви хочете. Такого чоловіка, якого ви хочете, таку жінку, яку ви хочете, такого працівника, якого ви хочете, такого експерта, спеціаліста, підрядника і будь-кого іншого. Тобто, ще разок, це прямо в вашій впливі, це сила вашої віри в себе, перш за все, а потім і віра в цього, в цю людину, в, в, в його можливості. Далі питання сили вашої віри, а точніше часу на зміну. Правда полягає в тому, що люди не міняються моментально. Для зміни людини, людської психіки потрібен час. І це, на жаль, саме, саме, саме повільне, що є в всесвіті. Воно міняється найповільніше. Психіка однієї людини, а потім багатьох людей, а потім психіка мас. І ви знаєте, що гріхи, ніби людські, вони вічні. Тому що люди ніби їх знають і не міняються.
Тому ще разок, це питання вашого впливу, яким чином ви позитивно вплинете на цю людину. Якщо ви будете, ну, негативно впливати, це оцей такий авторитарний, агресивний і так далі стиль менеджера, то він деколи прийнятний, коли критична ситуація, коли, коли там, ну, дуже критично. Але це дуже, дуже рідкі моменти, в звичайному житті я маю на увазі. Тому переважно ви прийдете знову ж таки до е, стилю такого коучингового, коли ви допомагаєте. Друге, коли ви е, оптимізуєте як свій час, так і його цінуєте свій час, цінуєте його час. Далі, е, ви розумієте, коли щось складна, велика задача, дуже часто не реалізовується одною, одним працівником. І тут ще разок, критичним є питання вашої здатності добитися від нього того результату, який, який потрібно. Якщо ви недавно стали керівником і молодий, то переважно ви є експертом в тій області, в якій ви стали керівником. Це та причина, по якій вас призначили цим експертом. І ви, можливо, знаєте речі краще, ніж він. Можливо, а можливо, по-іншому. Чому я про це говорю? Бо тоді сверблять руки самому взяти і зробити. То це та біда в голові, яка, на жаль, нищить керівників, а точніше не дає їм рости. Слово керівник означає, ну, слово керує. Тобто ваша задача зараз ставити задачу контролювати хід виконання, але не робити самому. Справа в тому, що в світі всьому і в Україні дуже мільйони, мільярди виконавців, але порівняно мало лідерів, тобто керівників. Тобто е- треба акцентуватися на продукті лідера, продукті керівника, а це не є, це є, перш за все, команди, вказівки, команди, якась допомога і потім якісний продукт. Зверніть увагу ще разок, це вказівки і так далі, а потім це якісний продукт. Це поставлені цілі письмово, це чітко, чітке розуміння, чіткий якийсь опис, ну, технічне завдання, якщо це технічне завдання, специфікація. Оце є продукт керівника. Дуже часто, коли керівник не, не, не добився, не зробив свого продукту, наприклад, не, не визначив ціль чи квоту, то працівник може біг, бігти в будь-яку сторону, чи що, що робити, але ну, якщо він не знає цілі, то не факт, ну, м'яко кажучи, він не досягне її. Тому ще разок, ваша, е, у вас як керівника, критичний навик е, вашого керівника – це здатність досягати або добиватися від людей виконання того, що ви поставили, тієї задачі. Це дуже важливо, тому що переважно ця задача є частиною чогось більшого, що ви знаєте, і кілька різних працівників, три, п'ять, десять, сто, виконують частину, можливо, тисячу. І ваша здатність, відповідно, поставити задачу, добитися її виконання, само собою, вчасно, в рамках бюджету, в тому рівні якості, який ви визначили, оце і є критичний навик, який треба прокачувати в собі. Ще раз, люба ідея того, що вони дураки чи вони якісь не такі, вона, на жаль, хибна, вона свідчить про нездатність тої людини, яка так думає. Тому варто е, прокачувати свою, свою здатність. Яким чином? Практикою. Перше, знаннями, ви, в принципі, вже все розумієте. Друге, практикою. Оце два варіанти, третього немає. Сподіваюсь, цінно.